Доброго ранку, любі малята! Ну що, цей рік закінчується, а новий рік наступає. Ми всі, звичайно, готуємося до свят. Кожний рік має свій символ. Якщо ви знаєте, то цей рік, який закінчується, це рік тигру. А наступний рік – рік водяного кролика або зайчика. Ось сьогодні, дітки, ми з вами постараємося і сконструюємо такого зайчика, тобто символ наступного року. Погляньте, який зайчик у мене отримався. Ось такий зайчик ми будемо конструювати. Для цього нам потрібен, як ви бачите, одноразовий стаканчик, але не пластиковий, а паперовий. Бажано білого кольору. У мене не було білого кольору. Це теж, якщо у вас нема, можна просто його обклеїти і спинку таку сіровату йому зробити. Ось такий зайчик обклеїти білим аркушем. Зараз у мене є картон для вушок і для лапок цьому зайчику. І також ватні диски. Ви вже здогадалися, ми будемо робити нашому гарному зайчику гарну зачіску. Фломастер червоного кольору, простий олівець і фломастер чорного кольору. А також нам потрібно буде гострий предмет для того, щоб пробити дирочки в стаканчику, щоб ми могли засунути туди вушки зайчику. Я для цього скористалася не голкою, ви теж голку не беріть, а скріпка така. От я її розігнула, вона мені знадобиться для цього. І так почнемо. Починаємо ми з зайчика. Намалюємо нашому зайчику. Це буде перед. Ми намалюємо нашому зайчику його обличчя. Очки. Ось такі очки ми йому намалюємо. І ще одне очко. Вії йому зробимо. Носик. Пів овала. Зафарбуємо його. Ось такий носик. Ось. І ротик йому зробимо з червоного кольору.
Ось такий ротик ми йому зробимо. І додамо йому ми ось. І вуса, звичайно, є у зайчика. Ось ми йому мордочку вже придали. А далі приступаємо до вушків. І так, беремо папір. Я взяла ось такого красивого платинового кольору папір. Можна взяти, тут у мене рудуватий і білі вушки. І будемо малювати вушки. Вушки в зайчика довгі. Ми намалюємо одне, а потім із нього виріжемо два вушка. І тут я ось таку вставочку. І так ось домалювали ми вушко. Ми зробили таку, я його продовжила, це для того, щоб потім приклеїти його до стаканчика. Це вушко ми не будемо різати по два, а ми виріжемо зразу два. Паузу можна. І так я вирізаю зразу два вушка, щоб вони були однакові. Обережно поводьтеся з ножницями. Ось такі два вушка у мене вже вийшли. Погляньте. Ось такі два вушка. Тепер на ці два вушка мені треба буде приклеїти вушка у зайчика, ви ж знаєте, вони і біленькі, ось такі, як у мене, і з біленьким. У мене є біленький папір, тому я трошки меншого розміру намалюю ці вушка, ніж попередні, щоб ми наклеїли серединку зайчикові. І теж зложу навпіл і зразу на два вушка виріжу. Овали у нас такі потрібні нам. Ось. Опять пауза, клеїмо. І так взяли ми клей і приклеюємо. Багато клею не потрібно. Приклеїмо на наші вушка. Ось так. І другу половиночку. Ось так. Ось такі вушка ми вже маємо.
Щоб було акуратно, серветкою треба промокнути лишній клей. Ось тепер беремо ми наш стаканчик і за допомогою стаканчика в дні я роблю ось такі маленькі дирочки. Чуєте, який прям хлопок? О, от у нас вже є простір, куди я можу засунути одне вушко. Показую, як це я роблю. Ось одне вушко у нас вже є. Таким же способом я роблю. Ой, хлопушки стріляють, новий рік уже на порозі. І ось такий отвір я зробила і для слідущого вушка. І теж просовую туди. Ось вушка у нашого зайчика вже є. Гарні вушка, гарні. Ну і ви здогадалися, що зачіску нашому зайчику ми будемо робити з ватних дисків. Щоб зачіска була пишною, я ці диски розклеїла навпіл. Тобто там, де більше ватки, стороною ватки, щоб можна було розпушити. І ось я один диск на інший наложила, можна ще прикласти один диск точно так же. Ось, ось. Чим більше дисків, тим буде пишніша зачіска. Ну, звичайно, так як у нас вушка є, ми робимо надріз з цих всіх дисків, щоб можна було протиснути між вушками. Ось так це я зробила. Бачите? Ось таку зазубринку. І тепер я вставляю зайчикові ось. Ось, погляньте, як гарно виходить. Поправляємо. Трошки ми зайчику чубця зробимо ось так. З ватними дисками можна все, що угодно, їх пощипати трошки. Ми станемо перукарями, щоб зайчик наш був гарний. Навчимося такій професії. Ось таку зачіску ми нашому зайчику вже зробили. Що нам залишилося ще зробити? А ще залишилося йому, ви здогадалися, лапки йому зробити. Ось з цього картону ми йому намалюємо лапки. Ось намалюємо йому одну лапку, а виріжемо дві. І на лапках теж у нас ось така буде допоміжна полосочка для того, щоб ми могли її приклеїти до стаканчика. Складаємо навпіл.
Ось. І вирізаємо. Ось такі лапки в мене отрималися. Тепер оцю поверхню я повинна буду загнути, тому що я її приклею. Дивіться, ця сторона, яка має колір, а не має колір, я на цю сторону буду нанесити клей і цією стороною приклеїти до нашого стаканчика. Ось так. Ось наш зайчик уже із лапками. Намалюємо йому кіхтики. Ось такий зайчик у нас отримався. Ну що, символ року ми вже зустрічаємо з новим символом року, символом зайчика, символом водяного кролика. Творіть, даруйте роботи, виконані своїми руками, своїм близьким, своїм батькам, своїм рідним. До побачення! Чекаю на ваші роботи.